Вчора в місті Снятин по вулиці Василя Стефаника розпочались дорожні роботи. Про виконання та хід дорожніх робіт розповідає Віктор Кушик.
У дві тисячі шістнадцятому році депутатським корпусом, виконавчим комітетом міської ради, також міським головою було прийнято спільне рішення, і завдяки бюджетній комісії та, ще раз повторюю, з депутатського корпусу були виділені кошти для капітального ремонту дорожнього полотна. Всі ви знаєте, в якому стані дана дорога знаходилася, і дана дорога є дуже актуальна для нашого міста, адже на цій дорозі знаходиться Снятинська центральна районна лікарня, а також п'ятиповерхові житлові будинки, так що скупчення і автомобілів, і рух пішоходів є дуже великий. У дві тисячі шістнадцятому році погодні умови не дозволили розпочати дані роботи, і кошти, які були виділені в шістнадцятому році, були перехідні. Вони прийшли, перейшли в дві тисячі сімнадцятий рік, і слава Богу, що погодні умови нам дозволяють, і ми розпочали, вчора розпочали дані роботи. Ви бачите, як вони йдуть. Виконує підрядна організація з міста Городенки даний вид робіт, також асфальтобетон з села Стрільче Городенківського району, там сучасний новий завод придбав приватний підприємець. Так що я думаю, що дорога буде виконана якісно, добре, що ми зможемо всі побачити. Я думаю, що ця дорога нас буде радувати багато-багато років. А також я ще хочу додати, що в комплексі до робіт, які проводяться по вулиці Стефаника, також буде відремонтована прибудинкова територія будинку за адресою Стефаника п'ять, буде влаштована тротуарна плитка і відмостки від будинку, заїзди, будуть розширені місця для парковки. А ще тиждень поспіль були виконані роботи по облаштуванню прибудинкової території за адресою Лотоцького шість. Так що в комплексі, я думаю, що наше місто стає краще, і в такому напрямку ми будемо працювати все активніше і активніше.